Я Marine І також Валь, де він?
Мене сніми.
А ну, він стрибає.
І сніми, як я так роблю стекло, Марі. Сніми, як я біжу.
Я перша, ресурси мої.
Не мої, Валь. Мене видно, Марі. Друзі, я хочу вам нагадати, ви найкращі, і підписуйтесь на мій канал, подивіться, що я можу. О, я не впритомний.
А де ти?
А сніми, як я біля селян. Тільки бо сніми, що я буду робити, бо ти мене там відео не знімала. Ти не зрозуміла, ти не зрозуміла, зрозуміла. А сніми, як я так роблю, бо за мною йти ззаді. Підеш?
Я буду кровать захищати.
А, я впав. Marine, я впав. Так, друзі, Марі, сніми мене, поки я ще стою. Марі. Марі, сніми мене.
Так.
Мене видно.
Угу. Мої блоки закінчаться мені там.
О, я таке включив, як такого, як до Годіса 5.
Де?
Ось. А сніми мене, я быстро бігаю, ну-ка.
Ну, трохи.
Що, медленно бігаю?
Ну, трохи. Ну, ти трохи быстро.
А сніми, як я так камні роблю. Бляха, я впав. А так тут все видно, капець. Це, друзі, це мій брат Валік.
Це мій друзі, це мій Валік брат. Ну,
А сніми, як я так бігаю, Марі. Бім-бім. Ого, я перестрибну, я можу навіть перестрибати всі висоти, ти знала?
Мгм.
Бікс.
Та я поки ми
Ні, я впав. <laughs> То тобі привично робити, да?
Мгм.
Ну-ка, поки ми потренуйся на дівки так би.
Якої?
Ну, якось яка дівка задовбала вся. А, ця дівка задовбала. Вона ресурси макларде ося. Поки ми бийся з нею. О, ось таким чином, ось таким, ось таким, ось таким, ось таким, ось таким, ось таким чином б'ємо. Вона мої ресурси краде. Я хочу возродитися, вона всі ресурси краде.
Валік!
Що?
Де ще я зараз поставлю?
А подожди, сніми мене. Мене сняла.
Ну. Де ти? Не страшно. Ну все, Валік.
А сніми мене, як я кулю, бачите, я Валік. Мене, я вогонько. Сніми, як я такого ендермена.
Не надо його мить, він нам робить.
Я його не мию.
Ой, не мию.
А сніми, як я туди біжу.
Як він мені мішає, він зробить і піду до тебе. Да бігом, ендермен. Мені срочно надо до Валіка йти. Ну все, дякую. Все, хватит строить. Хватит строить. Хватит строить. О, зник, зник, зник.
Нашу команду хтось іде. Валік, нашу команду хтось іде.
Ого, я так фіолетових убив.
В нашу команду хтось іде.
Бий їх.
Я дивлюсь, де вони, вони десь побігли.
А я проіграв.
Да?
А в нас яка команда? Красна.
Да. Так.
Блядь, я буду за тобою слідкувати.
Нашу команду брав.
А ти де? Я хочу тебе просто показати, де ти?
Я не можу вибратися, вона тут.
А я тебе бачу, Марія.
Як?
Я там, де ти зараз б'єш, там я. Я біля тебе слідкую.
Де?
Марина, давай ти, короче, випади зі світу, бо я, ну, впади зі світу. Все, тепер нажимаємо стрілку. Якщо я нічого не нажимаю, якщо я нажму, то. Не ти нажми стрілку, бо це ти мене пригласила. На стрілку нажмала.
Ну чи я не дивись.
Що? Ти неправильно, де? Все? О, тепер я мене показала. А мене видно, Марія. Ти ще знімаєш?
Угу.
Зніми мене як так.
Та, о, жовта кровать.
Ура! Потім може зелена, думаю, буде.
Я не
А ззаді, Марія.
Де?
А що я? Пробачте, це хім'ячок.
Это хімячок такий милий.
Я заглюкав.
Хімячок, бачите, який красивий золотом.
Бо золото це найгарніше і смарагди.
Діаманти. Последнее золото. Ну давайте мені. О.
Лисичка як за, ну, я заглюкав, я хім'як. Всім пока, друзі. Кажи всім пока.
Всім пока.
Ну, ти ще досі знімаєш?
Угу. Так Валь, Камінь без валіка поснимай.
Ти пока між без валіка поснимай.
Тут кладем ендер. У мене і нам построє хату. Ну не хату, бо щось построє нам. Дівка, що ти
Вони, не, вони такі тупі, Марі.
Так, ставлять стеклом, так можна швидко стекло зламати.
Ні, тупі знаєш хто?
Хто?
Такий Ноксіс. Даже не думаєте, що у тебе є ссылка. Вже треба заходити на урок. Марина, На урок.
Будь ласка, тихо.
Хай тебе заглюкай, Марі. Знаєш чого?
Я хочу перевірити. Ей, не ламай.
Тебе друзі надоїли вже.
Да. Нашу кровать зламали! Хто зламав? Хто зламав нашу кровать? Може, це ти? Ні, це не ти.
Ти замічаєш, що нам тільки швидко ламати кровать?
Угу. Так що зламали кровать нам?
Дебіли.
О, алмази, алмази, ні.
Ненавиджу цих ігроків.
Ну, поки все не надо, бо вони почекайте.
А ми поки все загруза нахуй, сука, нахуй. У мене так сильно глюче планшет.
Як я б'ю їх.
Кого?
Ну, когось там.
Кого ти б'єш?
Вони мені не дають бомбитися.
Ти по хую б'єш.
Оце так. Я програла. Короче, всім до побачення.
Програла. Давай ще.